Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 4. Таємні працівники. На другий вечір дідунь Джо повів розповідь далі. Розумієш, Чарлі, сказав він, ще недавно на фабриці містера Віллі Вонки працювали тисячі працівників. Аж раптом якогось дня містер Вонка мусив попросити їх усіх. Піти додому і більше ніколи не вертатися. А чому? здивувався Чарлі. Через шпигунів. Яких шпигунів? Розумієш, усі інші виробники шоколаду стали заздрити, що містер Вонка виробляє такі чудові цукерки і почали засилати шпигунів, щоб ті повикрадали його таємні рецепти. Шпигуни влаштовувалися на фабрику вонка, прикидаючись звичайними працівниками, і вивідували, як робиться те чи те. А тоді верталися на свої фабрики і все розповідали? запитав Чарлі. А тож, – підтвердив Джо, – бо незабаром фабрика фікель грубера почала виробляти морозиво, яке не тануло навіть під пекучим сонцем. Потім фабрика пана тецьноса випустила жуйку, що не втрачала аромату, скільки її не жуй. А тоді ще й фабрика пана Слагворта почала виготовляти цукеркові кульки, які можна було роздути до велетенських розмірів, проштрикнути шпилькою, і проковтнути. І так далі, і так далі. Містер Віллі Вонка рвав на собі бороду і кричав: Який жах! Я збанкрутую, скрізь шпигуни! Я мушу закрити фабрику. Але ж він її не закрив? вигукнув Чарлі. Та ні, закрив. Сказав працівникам, що йому дуже прикро, але всі вони мають вертатися додому. Тоді замкнув головну браму і повісив на неї ланцюга. Отак От зненацька величезна шоколадна фабрика містера Вонки завмерла і спорожніла, здимарів перестав іти дим, стих гул машин, і не було відтоді випущено жоднісінької шоколадки чи цукерочки. Ніхто звідти не виходив і ніхто не заходив, та й сам містер Віллі Вонка десь зник. Минали місяці, вів далі дідунь Джо. А фабрика все була на замку. І всі казали, бідний містер Вонка, він був такий приємний і які чудові штучки виготовляв. Тепер йому гаплик усе пропало. А тоді сталося щось дивовижне. Якось рано вранці з високих фабричних димарів засоталися тоненькі смужечки білого диму. Мешканці міста зупинялися і дивилися на них. Що це таке? гукали вони. Там хтось розпалив вогонь. Мабуть, містер Вонка знову відкрив фабрику. Всі помчали до брами, сподіваючись, що вона відчинена навстіж, а містер Вонка знову радо зустрічає своїх працівників. Та ба! Величезна залізна брама була замкнена. Ланцюг, як і раніше, висів на ній надійно. А самого містера вонки ніде не було видно. Але ж фабрика працює, дивувалися люди. Послухайте, чути машини, вони знову гудуть, а в повітрі пахне шоколадом. Дідунь Джо нахилився, торкнув чарлі за коліно довгим худим пальцем і неголосно сказав: Та найдивніше, Чарлі, що у фабричних вікнах. Рухалися маленькі темні тіні. Люди з вулиці бачили їх за матовими шипками. А чиї то були тіні? миттю зацікавився Чарлі. Саме це всі й хотіли знати. Там повно працівників, кричали люди, але ж ніхто туди не заходив. Брама замкнена це якесь божевілля, і ніхто звідти не виходить. Не було жодного сумніву, сказав дідунь Джо, що фабрика запрацювала. Відтоді вона так і працює ось уже десять років, а шоколадки й цукерки, виготовлені на ній, стають усе смачніші і фантастичніші. Зрозуміло, що тепер, коли містер вонка винаходить якийсь новий дивовижний сорт цукерок, то вже ні пан пан Фікельгрубер, ні пан Тицьніс, ні пан Слагворд. Нібуть хто інший не спроможний його відтворити. Жоден шпигун не може проникнути на фабрику, щоб вивідати рецепт. «Дідуню, але хто ж? вигукнув Чарлі. Хто саме працює на фабриці містера Вонки? Чарлі, цього ніхто не знає. Та ж це нісенітниця. Чому ніхто його не спитав? Бо ніхто його тепер не бачить. Він не виходить з фабрики, звідти з'являються тільки шоколадки і цукерки. Вони вискакують зі спеціального люка в стіні, вже запаковані і заадресовані, і їх щодня забирають поштові фургони. Дідуню, що ж то за люди там працюють? Любий хлопчику, відповів дідунь Джо, це найбільша таємниця у світі виробників шоколаду. Ми знаємо про тих людей лише одне вони малесенькі, невиразні тіні, що іноді з'являються за вікнами, здебільшого пізно ввечері, коли горить світло, належать крихітним людям, не вищим за моє коліно. Таких людей не буває, заперечив Чарлі. Саме тут до кімнати зайшов пан Бакет, батько Чарлі. Він повернувся додому з фабрики зубної пасти і схвильовано розмахував вечірньою газетою. Чули новину? вигукнув він, і підняв газету, що було видно величезний заголовок. Нарешті фабрику Воланка відкриють для кількох щасливців.